Зараз поговоримо про міжнародну підтримку і те, як окремі регіони України комунікують з сусідніми країнами з огляду на своє географічне, зокрема, положення. Олексій Леонов до нас доєднується, народний депутат України і член комітету з питань фінансів та митної політики. Вітаємо, добрий день.
Добрий день.
Вітаю.
Ну, почнемо з конференції, яка нещодавно відбулася в румунському місті Сіная. Радше форум, так, напевно, це можна назвати, «Відбудова України, стратегічна роль Румунії», так це все називалося. Розкажіть детальніше про сам захід і про те, власне, які його підсумки.
Ви знаєте, найперше, що слід відзначити, це те, що організатори форуму в повному обсязі розуміють масштабність проекту «Відбудова України». Зокрема, в концепції заходу було чітко зазначено, що процес відбудови України є найбільшим проектом реконструкції з часів Другої світової війни. І таке правильне формулювання дозволило обговорити та дійти згоди щодо трьох дуже важливих та принципових питань. По-перше, на форумі підтримали підхід, який запропонував наш президент, що процес відбудови може тривати паралельно з військовими діями. І тож гаяти час, як то кажуть, не варто. По-друге, учасники форуму погодились, що процес відновлення має бути за формулою, яку запропонував Володимир Зеленський, краще, ніж було. Тобто стратегічну відбудову слід розглядати саме як процес модернізації України. За підсумками такої модернізації наша держава економічно, інфраструктурно, з точки зору правових норм та соціальних стандартів повинна стати як держава, яка буде готова до повноцінної інтеграції до Євросоюзу. Ну і по-третє, процес відбудови має тривати паралельно з дискусіями про гарантії безпеки для України. І причому під час таких дискусій має сформулюватись концепція нової архітектури безпеки для всієї Європи. І одним з елементів такої архітектури безпеки буде вступ України до НАТО. Ну і нарешті під час форуму в місті Сінай обговорювались цілком конкретні і практичні питання, які є надзвичайно важливими для процесу відновлення України. Це роль Дунаю та виклики для свободи судноплавства, енергетична та продовольча безпека, потенціал зеленої енергетики, сфера телекомунікацій та кіберпростору, критична інфраструктура, охорона здоров'я і виклики для приватного сектору.
До слова про Румунію. Торік Володимир Зеленський ставив завдання посилити стратегічне партнерство з цією країною. Ви як бачите зараз загалом рівень цього партнерства і чи вдалося його посилити?
Ви знаєте, в цьому питанні мені здається, що факти говорять самі за себе. Проведене спільне засідання урядів, після якого підписано низку важливих угод про співпрацю, зокрема і в оборонній сфері. Активізовано роботу зі створення міжпарламентської асамблеї за участю парламентів України, Румунії та Молдови. І, власне, в Румунії ми бачимо, вже відбулося два дуже потужних представницьких форуми з питань відновлення України. Тоді як наша країна вирішує і достатньо важливі питання і для наших партнерів. Зняли питання молдовської мови, яке було дуже багато років. Залагодили суперечку, яка тривала майже 20 років щодо каналу Дунай-Чорне море. Отже, є всі підстави вважати, що завдання президента Зеленського та президента Йоганніса успішно виконуються. Щодо перспектив розвитку економічної співпраці, то тут я хотів би процитувати прем'єр-міністра Румунії пана Чолоку. Він сказав, що в цілому Румунія може стати своєрідним хабом для відновлення України і для Одеси та сусідніх регіонів.
Ну, до речі, щодо відновлення і ось цього міждержавного, але так само і міжрегіонального співробітництва, ініціатива, які є в вашому регіоні, в Одесі, чи є можливість і чи про це йшлося взагалі залучити румунських партнерів до відновлення? Буквально хвилина, але попрошу.
Да, звичайно, я вам приведу в цьому питанні приклад. Одеська область має значний потенціал, аби стати хабом з психологічної реабілітації. Про це говорив пан міністр Ляшко, коли був в Одесі і аналізував наші рекреаційні зони та наші санаторії. Але в цьому питанні є невеличка, яка потребує залучення інвесторів,
На жаль, не найкращий у нас зв'язок, погіршився він, тому, ну, але в цілому, я думаю, суть зрозуміла була відповідей нашої розмови.
це стан, в якому
Олексій Леонов, нагадаю, народний депутат України, член комітету з питань фінансів та митної політики, щойно з нами на зв'язку.